Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Кабачкові деруни. Отже, натерті кабачки посипаємо однією чайною ложкою солі, перемішуємо їх і відкладаємо в бік на 20 хвилин. Це потрібно для того, щоб вони виділили зайву рідину. Потім витискаємо їх за допомогою рук, як я показую на відео. Позбавлені від рідини кабачки викладаємо в іншу суху миску. Додаємо до них нарізану петрушку, пів чайної ложки сухого чеснику, паприку та чорний перець. Далі яйця ретельно розмішуємо за допомогою виделки і теж викладаємо в миску з кабачками. Масу перемішуємо до